Всім привіт, дорогі друзі, ви на YouTube каналі Medzio Games, і сьогодні ми з вами нарешті пограємо в PlayerUnknown Battleground Mobile. Давненько не було відео на моєму каналі, і одразу хочу вам пояснити, чому їх не було. Їх не було тому, що я зламав руку, при тому зламав її не просто так, а зламав із зміщенням кісток. Ну, мені закладали металеву спицю, і після її витягнення, яке відбулося 6 лютого, все одно було відчутно, так би мовити, руку, і вона до кінця не працювала, тому не відбулося обіцяного грудневого перезавантаження каналу, тому що 17 грудня я зламав руку, а до того часу була в мене наука, яка не дозволяла мені, на жаль, знімати для вас багато відео. Давайте ми з вами не будемо багато розмовляти, а одразу будемо грати на Єрангелі. Ось на такому, до речі, в мене золото 1, тому що я давно не грав. І будемо грати ось на такому івенті шоу бойових мистецтв. Так, давайте ми його запустимо, тільки секундочку. Я б хотів. Секундочку, будь ласка. Я б хотів перемкнути, точніше вимкнути автопідбір, щоб нам ніхто. Хоча давайте його вимкнемо, щоб ми могли знову з'являтися, якщо ми помремо, не дай Бог. Так, ось таким чином все робимо і можна розпочинати матч. Сподіваюся, не буде в нас таких товаришів по команді, як в попередньому відео. Але зараз побачимо, хто нам попадеться. Так, зайшли ми в матч вже, можна сказати, заходимо точніше. Багато чого нового додали. Добавили новий аероплан, додали лук, який стріляє вибуховими. Ось, до речі, він тут зображений. Мужчина стріляє з луку, як бачите, який стріляє вибуховими снарядами. До речі, давайте його підберемо зараз. Ось аероплан нам показують. Так, є ось такий гачок кішка, але він вже десь зник. А, є, є, є. Як я А, ось він де. Так, підбираємо трішечки стріл. І ось зараз постріляємо з цього лука. Так, давайте трішечки підкрутимо. Вимкнемо наших, так би мовити, тіммейтів. Так, це слід перемістити сюди. Давайте вистрілимо туди, наприклад, десь в цій будівлі. Ну, він ось таким чином стріляє. На жаль, мені не чути звуку вибуху. Ну, так стріляє як арбалет. А, здорово. До речі, достатньо швидкострільний він, як для луку. У мене ще є ось такий автомат Калашникова, можливо, ви його вже помітили. Прикольний, здається, легендарний. Так, куди ми летіли би? Давайте полетимо на школу. Можливо, перший раз ми помремо, але гадаю, що нічого страшного. Хоча ні, давайте, знаєте, що зробимо? Давайте полетимо сюди, десь ближче до цього аероплану будемо.
Ну, він тут позначений як Дельтаплан, просто ми з моїм другом, з яким я, до речі, хотів знімати відео, але не вийшло, тому що не чутно нас по якійсь причині невідомій, не чутно нас, коли ми розмовляємо. Розмовляємо, маю на увазі по TeamSpeak, тобто, ну, наприклад, коли у мене увімкнутий мікрофон, ось цей, який під записом тут є, то мене не чути на самому записі. Тобто мене чує тільки мій друг, і то деколи він мене погано чує. Ну, значить, таких відео не буде по PUBG, можливо, по інших іграх будуть. Але я ще про це не думав, якщо чесно. Поки що буду грати один. Так як дуже мені шкода, що мала аудиторія нас не переглядає, так як 30 підписників, а канал уже існує дуже багато. Ну, це можна, звичайно, враховувати мої промахи, тобто я давно не випускав відео. Ну так, тут трішечки моя вина, тому що десь в сумі хоча б 2 тижні, навіть менше ніж 2 тижні, в сумі виходили відео кожен день. А далі просто одне відео на місяць, допустимо. Або, то, ну, не завжди мені вдавалося знімати часто для вас відео. Так, це дельтапланус можна вже трішечки побачити. Але давайте спочатку трішечки підлутаємося. Так, я трішечки помовчу, щоб почути, чи хтось ходить тут, чи ні. Так, схоже, нікого тут немає, далеченько було летіти. Ось, давайте глушник візьмемо. Ух ти. Бот стріляє. Так, де ж він? Секундочку, запис трішечки сюди перенесемо. Бот, виходи. Я не знаю, де. Він, напевно, тут десь під пригіркою. На пригірку, точніше. Так, одразу 10 жетонів знайшли, нічого собі. Так, треба обережно. Щоб він багато не шумів, то знаєте. Ага. Так, схоже, більше ніхто не стріляє. У нього була ось така цікава міні 14. Давайте візьмемо стріли для лука. Можливо, колись з нього постріляю. Так. Я, до речі, більше останнім часом надаю перевагу для стрільби одиночними снарядами. Як ви бачили по вбивству цього бота. Не знаю, куди зручніше поставити запис, так щоб він в мене не збився. Я думаю, сюди можна поставити, до речі.
Чомусь мені X-Recorder, саме програму, по якій я знімаю, не заходила, точніше вибивала тоді, коли я заходив у PlayerUnknown's Battleground. Раніше я знімав за допомогою Mobizen, можливо. Тільки Mobizen заходить. Секундочку, я помовчу, мені здається, що сходив. Хтось сходив, давайте послухаємо. Так, не чутно нікого. Давайте, гадаю, що вже можна ще ось цю будівлю долутати. Трішки висна, до речі, в мене. О, третій жилет. Чудово. О, автомат, автомат Калашникова. Так, мало патронів у мене на нього є, але нічого страшного. Так, є ще бензин, точніше паливо. В сумі це паливо. Так, здається, там хтось побачив, ні? Схоже, мені здалося. Давайте перевіримо. Так, мені здалося, нікого тут немає. Так, все, давайте відправляємося до аероплану. І, можливо, будемо летіти десь на Ясну Поляну. Вона в зоні, так? Так. Там, до речі, недалеко є наші. А, вони в школі. Мені тільки здалося, що вони недалеко. Непогано було б купити набої на Калашника. На Калашникова. Тому що в мене їх маловато. Так, ну більше тут нічого цікавого не купиш. Так що давайте купимо 60 набоїв. І давайте купимо, можливо. Нам потрібно збільшений магазин. Так, все, у нас закінчились гроші. Збільшений магазин давайте поставимо на 14, то буде логічніше. Бо погодьтеся, краще за допомогою Міні 14 стріляти по 30 патронів, ніж автомат Калашникова по 40. Тому що автомат Калашникова із 30 непогано справляється. А Міні 14 непогано було мати свої 30 було би. Так, давайте летимо до буста. Чи можна летіти зразу на поляну, не знаю, якщо чесно. Давайте на поляну летимо. Сподіваюсь, долетимо. Тому що, бачите, до цього вітру однаково відстані, як і до поляни, так, а ми можемо там поставити. Де він? Привіт. Ну що ми не в себе вдома? Так. Я не знаю, де наш аероплан тепер. Можливо, на спавні своєму. Але ми туди вже бігти не будемо.
Так, давайте приймемо знеболююче. Як думаєте, аероплан там є чи немає? Давайте, до речі, поглянемо, піднімемося. Хоча б з цього пригірка, думаю, зможемо подивитися. Так, а він на місці. Давайте я за ним збігаю, але зупиню для вас запис. Так, ось ми вже тримаємо курс на Ясну Поляну. Довгенько нам буде летіти, якщо чесно, помаленьку. Потрішечки ця штучка летить. Там що таке? Щось, бачите, стоїть, цікаво. Але ми вже не будемо більше стрибати, просто тримаємо курс на Ясну Поляну. Давайте одразу собі точніше мітку поставлю, хотів би сюди прилетіти. А потім вже якось переходити. Так, нашого вбили, до речі. А він повернеться чи ні? А там біля нього є друг. Угу. Другому більше не знадобиться. Тоді ми, напевно, полетимо одразу сюди, а потім вже будемо вирішати, що діяти. Далі тата дружок якби поверне. Так, давайте летимо одразу тоді на... Ага, то тут є, так? Давайте полетимо на те, що в Ясній Поляні. Так, давайте летимо на поляну одразу. Чи його друг буде? Ні, не буде, схоже. Він там свої справи, схоже, має. Ми зараз тримаємо курс ось на той район, на поліцейський відділок. Прикольний шум вітру, насправді мені подобається. Так, кнопки огляду, на жаль, у мене немає. Щоб подивитися, можливо, хтось бігає. Давайте ось так зараз не подивимося. Ні, немає нікого, тому далі летимо сюди. На ось цю антенну, яка воскрешає. А що буде, якщо ми стрибнемо? Нічого. Ну, тут, схоже, що б не робив, тільки ось кнопка "покинути" діє. Так, і зараз ми, до речі, будемо покидати, тому що ми вже підлетіли. Так, перший там, я думаю, якийсь гій. Ага. Його вже потрібно воскрешати, так? Гаразд, тоді я почекаю. А він не заставить мене чекати довго. Тому ми вистрибуємо, ось милуємося своїм парашутом. Так, потім почитаємо, що це таке. Давайте їх викликаємо. А, перший вийшов, ну. Це його вибір. Так, а це що таке? Ага. Ясно. Гаразд, гаразд. Зараз, можливо, третій його запустить, чи куди він полетів. Тут він десь неподалік. Так, біля мене хтось є. В мене люди, дорогі друзі. Я їх чітко чув.
Не, не висни, будь ласка. Не висни. Та ну не висни. Жесть. Коли з телеграма приходять сповіщення, так висне, що це жесть. Можливо, не в поліцейському відділку. Так, у мене є ідея. Так, виходьте. О, бачу. Але це не він. Він там? Схоже, ні. Там, там. А, це трек? Чи це гелікоптер зробив? Давайте спробуємо. Де він? Де він? Так, ще десь далеко стріляє бот. Давайте спочатку цих полутаємо. Нерозумно я зробив, що стрибнув з даху. Так, ще хтось є, серйозно? Чи це трек? Де він? Щось цих ботів розплодилося, нормальних гравців немає. Десь далеко стріляє, схоже, по першому. Та він по першому стріляє. Де ти? Виходь. Ага. Все, дострілявся. Не піде к ньому. Ай. А чому воно так близько? Ну, там щось певно. Так, гаразд, значить, лікуємося, отже. О, збільшений магазин нам не потрібен. Я автомата Калашникова зараз візьму. Секундочку, почекай, будь ласка. Та ось там є автомобіль, до речі. Не знаю, чи слід над ним. Ага, дивіться, хто тут у нас.
Сім вбивств на одних ботах. Так, збільшений магазин давайте візьмемо. А, це не той, який нам потрібен, але ми можемо так зробити. Так, а в цього що було цікаво? Мутант. Гаразд, о, там був компенсатор, але нам його, схоже, також не потрібно. Патрончики візьмемо набої, так. Набої мені більше трішечки потрібно. Більше тут нічого такого цікавого немає. Давайте коліматорний приціл візьмемо. Коліматор, точніше. Так, і все, що. Можна вирушати. Давай візьмемо машинку, чуєш? Звідки він з Пакистану, так? Гаразд. Давай беремо машинку тоді. І поїдемо десь на гарячу точку, бо, якщо чесно, якось мені не подобається вбивати одних ось цих ботів. Знов телеграм, так. Так. Сідай, чоловіче, в машинку, ти біжиш, так, гаразд. Сідай, сідай, не бійся. Сідай, не бійся. Перший, до речі, прокинувся. Сідай. Їду з твоїм другом. Не бійся, заїдемо за ним, дивись, він в шоці бігає. Як він тут опинився, я не знаю, дивись. Чи це бот за нього якийсь грає. Сідай. Сідай. Ну, не хочеш, то ти сам доїдеш. Все, я поїхав. Ага. Все, ми поїхали. Так, куди їдемо? Давайте, можливо, десь на бункер давайте поїдемо. Більш ніяких міток немає. Ну, якщо вони не знають куди, то я знаю, як то кажуть. Тут є дещо цікаве, але сподіваюся, думаю, там нікого немає. Так, їдемо спокійно собі. Ну, де нормальні гравці? Хіба одних ботів сильно кого ти там побачив? Сюди хочеш? Ну давай, ми поїхали. Ну, ти, звичайно, вибачай, друже, але у нас інший шлях. Я його помітив. Думав, ти зрозумієш, але я вже стріляти не можу. Ну, він гадає, що там з ними сам розбереться. Ось бачите, а, якийсь вбив. З М24. А, дивіться, там є нормальні гравці, схоже. Судячи по звуках. Хтось там стріляє непогано. Ага. А це боти, так? Чуваче, будь ласка, не потрібно тут шуміти. Коли ти це вже запам'ятаєш? Дивись, бачиш, там стрільба, а ти шумиш тут. Ну, це так не Так. З боку музею хтось, здається, стріляв. Непогано так. Можливо, мені здалося, але мені здається, я чув постріли, які чітко збігалися з нормальненьким таким ніком в кіл-стрічці, в кілчакі. Але щось я там нікого не бачу. Постріли припинились. Так, ну давайте тоді йдемо далі. Пропоную пересуватися пішком, тому що, дивіться, ось така велика зона і 31 людина. Ну, хоча, мені здається, це якраз нормально. Не будемо прискіпуватися, як то кажуть. Мені здається, це нормальна зона для 30 людей. Трекі, ти також чуєш кроки якісь несумісні? А я і стрільбу чую несумісно, дивіться. Аліна, мені здається, це топ-літак. Давайте її вб'ємо. Тим більше вона з країни, яка мені не дуже, так би мовити, подобається. Значить так, перший, ти залишаєшся там. О, я її бачу. Вона зараз буде його йти лутати. І тоді ми її загарпунимо. Давай. Еліна, починай. Так, давай, добиваю, звичайно, кулачком, ага. Здається, рано почав стріляти. Рано хлопче почав стріляти. Добили. Так, ну вона знає, де ми. Але мене це не дуже хвилює. Тому що ми тут в такій місцевості, що, напевно, їй не дуже сподобається. Так, але мені не подобається те, що ми її наразі не бачимо. Ага, а вона нас бачить, схоже. Ми її також бачимо. Все. Після цього її більше ніхто не побачить, сподіваюся. Ага, вже вежа закрилася, значить точно ніхто не побачить. Отже, ми зараз шукаємо, де там те, що від неї залишилося. Вже немає взагалі нічого. Ну гаразд, чуваче. Ми зараз сідаємо в нашу машину, їдемо тоді дивитися на неї. Що вона там мала при собі? Лук вона мала точно. Чи це не... А, це можливо третя стріляє з луку. Ну, не суть. Там у нас схоже є лук. Так, це вона. Обережно, можливо, є якісь в неї дружбани.
Так. Пилососим швиденько. А все більше не лізе, ні? Так, гаразд. Паливо нам не треба. А, є в неї лук. Берем чи ні? Ні, мені сподобалось моє міні 14. А я якусь карту підібрав, здається. Пропуск на склад з припасами. Ага. Де вони? Щось я їх не бачу. Ага, він був у Ясній Поляні. І все, схоже, так. Ну, ми де повертатися не будемо. Так. Все, відправляємося, друже, поїхали. Їдемо в зону. До речі, це мій друг зараз за мною спостерігає. Їдемо на ферму, куди ми вже і направились, до речі. А грошенята якісь є? 4 тільки, жаль. Так, у мене могли бути гроші, але ти вже забирав наш друг пакистанський. Так, давайте тут заїздити не будемо. Вже думаю, що можна розпочинати пересуватися пішки. Давайте заїдемо хоча б на цей гаражик. Поїхали. Так, ти там виходиш, так? О, до речі, airdrop є. О, третій рюкзачок. Заплічник є. Так, більше тут нічого нам не потрібно. Я сподіваюся, що він не проти того, що ми поїхали зараз на дроп. Сідай, друже, поїдемо, давай. Поїдемо на цей ящик. Як казав мій друг, подарок, який мені зараз дає. Ну, це, звичайно, жарт. Так, вже видно вибухи. Там. Тому дуже близько ми наближатися не будемо. Зараз десь тут висипемося біля цієї штучки. Могли б взяти лук, використовувати його як артилерію, але не дуже потужна така артилерія вийшла. Так, давайте наближаємось до самого аірдропу. Є там хто? Нема. Так, на фермі стріляють. Майже на фермі. Так, якщо когось побачиш, друже, хто наближається до дропу, то знаєш, що потрібно робити. А він повзе якийсь. Я також під'їду поближче.
Так, сподіваюся, що цього ніхто не помітив. Ось так. Ай, ми звідси не бачимо. Стріляй. Так, зразу туди ріжемо. Серйозно такі вистріли. Далеченько, до речі, дивіться, снайпер працює. Лягай. Дивіться, молодець. Бачу. Ще один. Звідки? Снайпер. Друже, снайпер. Піднімай мене. Ага, все. Заповзи за дерево, будь ласка. На жаль, закінчився для нас бій. Підходить вже до кінця це відео. Ну, думаю, ви всі знаєте, що в PUBG, ось вже, до речі, платіна у мене, що в PUBG дуже довго йде бій, тому одне відео дорівнює один бій. Якось так виходить. Ну, так більшість блогерів роблять, гадаю, що нічого в цьому страшного немає. Ну що ж, буду з вами прощатися, дорогі друзі. Дякую за перегляд цього відео. Підпишіться, будь ласка, на канал. Я б хотів для того, щоб на рік каналу у нас набралося 50 підписників. І тільки на цьому відео набирається 50 переглядів, одразу виходить нове відео по будь-якій грі. Ну що ж, всім па-па, бережіть себе, все буде добре.